Автор святкування Різдва в Європі – письменник Чарльз Діккенс. Саме його називають батьком англійського Різдва. Далі розкажу більше, підписуйся і помчались. Різдвяна пісня у прозі. Ви точно бачили одну з її численних екранізацій. Напередодні Різдва до скнари Ебінізера Скруджа по черзі приходять духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва. Саме вони прокачають жадібного англійця до рівня доброї та щедрої людини. Перше видання Christmas Carol сталося рівно сто вісімдесят років тому. Уявіть собі, сучасне святкування Різдва з його ялинками, оленями, різдвяними піснями з'явилося не так давно. Герой Діккенса став прототипом найвідомішого у світі качура – Скруджа Макдака. Він такий же скнара, щоправда, качка. Діккенс не обмежився Christmas Carol і далі щороку писав по різдвяній повісті. Різдвяну пісню в прозі обов'язково рекомендую прочитати, подивитися або передивитися. Діккенс гарантовано подарує вам віру в добро і різдвяне диво.